Доброго дня. Послухайте, куди йде бюджет, і ну, вони самі не скриваючи, то все розказують самі ж наші депутатики. Послухайте.
Говорили зараз про бюджет, і для влади набагато важливіше забезпечити свої потреби. п'ять з копійками мільярдів на Офіс президента, тринадцять з половиною мільярдів на Кабмін, на піар Зеленського п'ять з половиною мільярдів, на партії, які, в першу чергу партію Зеленського, яка отримує більшу частину цієї суми, майже мільярд гривень. Їм немає коли думати про зарплати військових. Їх інше турбує. Турбує своє майбутнє, політичне і фізичне, турбує, щоб їм було комфортно, і абсолютно не турбує, скільки ж отримає реально родина нашого захисника. Це проблема, з якою впоратись можемо лише разом.
Робіть максимальний репост цього відео. В кого є можливість, підтримайте. Понеділок день народження. Хочу не в лікарні і не на війні, а вже в цивільному житті його відсвяткувати. Всім гарного дня і дякую.